Справу про вбивство мовознавиці Ірини Фаріон розглядають у Львові. Дочка загиблої подала позов на 15 мільйонів гривень за моральну шкоду, а обвинуваченого В'ячеслава Зінченка доправили до зали суду під посиленою вартою. Кореспондентка ТСН Алла Пас стежить за перебігом засідання і зараз готова розповісти останні подробиці. Алло, отже, знаємо, що адвоката Зінченка попросив для свого підзахисного про ось цей додатковий захист. Як вони взагалі усе це пояснили?
Вітаю, Святославе. У залі суду було не проштовхнутися. Прийшли групи підтримки і підозрюваного, і доньки Ірини Фаріон. Також було дуже багато журналістів, адже зухвале вбивство мовознавиці викликало неабиякий резонанс. Судове засідання розпочалося об 11 годині ранку. Підозрюваного В'ячеслава Зінченка доправили до зали суду із СІЗО у кайданках і під посиленим конвоєм. Юнак на камери привітав свого батька, який зараз на фронті, з днем народження, і пообіцяв, що невдовзі вони зустрінуться на волі. Захисник Зінченка повідомив про загрози у соцмережах підопічному і попросив додаткового захисту для нього при доставці у суд.
У мене купа матеріалів, отриманих з джерел, ну, я не знаю, напевно, масової інформації, якихось ресурсів, в яких йде спілкування між, ну, сторонниками чи противниками мого підзахисного і потерпілої сторони з приводу того, що власне відбувається, хто винен, хто не винен. Це таке. Але в цих коментарях присутні досить конкретні погрози з приводу, ну, прямого вбивства підзахисного.
Прибула і донька мовозахисниці Софія Особа. Вона була у жалобному одязі. За півроку жінка втратила не лише маму, а й чоловіка, який загинув на фронті. Як тільки розпочалося засідання, вона подала цивільний позов на відшкодування моральної шкоди на суму 15 мільйонів гривень. Усі гроші хоче віддати ЗСУ, зокрема підрозділу, де служив її чоловік.
15 мільйонів ніколи не компенсують вбивство Ірини Фаріон, але вони допоможуть нашим захисникам на лінії фронту боронити Україну і робити так, щоб ми жили в вільній незалежній країні. Ми все робимо заради перемоги, і обвинувачений Зінченко понесе максимальну міру покарання і сяде довічно.
Клопотання адвоката про додатковий захист підозрюваного суд задовільнив. А от позов Софії Особи потребує більшого часу на розгляд, тому засідання перенесли на 13 лютого. Нагадаю, Ірину Фаріон вбили торік, 19 липня, біля її будинку. Нападник стріляв у голову. Якщо провину єдиного підозрюваного, 18-річного В'ячеслава Зінченка, доведуть, йому загрожує до 15 років позбавлення волі або довічне ув'язнення. Студія.
Дякую за інформацію. Кореспондентка ТСН Алла Пас із Львівського суду, де розглядають справу про вбивство мовознавиці Ірини Фаріон.